Прогноз погоди на середу 23 серпня, коли відзначатиметься День державного прапора України, негативний для низки областей. У чотирьох областях очікуються небезпечні погодні явища. Оголошено перший рівень небезпеки жовтий, повідомив Український гідрометцентр на своїй сторінці у Facebook. Попередження про небезпечні гідрометеорологічні явища в Україні 23 серпня у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Очікуються грози та значні дощі, зазначили синоптики. Синоптик Наталка Діденко прогнозувала, що погода в Україні 23 серпня очікується хороша. За словами експерта, вдень буде переважно ясно. Експерт говорила, що опади можливі лише на західній частині нашої країни. Діденко зазначала, що температура повітря в Україні становитиме близько плюс 30 градусів. За даними Погода Уніан, у середу 23 серпня в Києві буде тепло та сухо. Вночі температура опуститься до плюс 17, плюс 18, а вдень повітря прогріється до плюс 27 градусів. Очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер буде північно-західного напрямку 1,4-3 метра в секунду. Атмосферний тиск стабільний, але знижений 747-748 мм ртутного стовпа. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.